шістсот сімдесят сьомий день в Канаді. Що у нас сьогодні? двадцять, двадцять перше, нуль четверте, двадцять п'яте. Сьогодні у нас понеділок. Почався робочий тиждень, і я думав, що буде купа роботи. Але ні. Пішов, подивився на ці кондиціонери. Працюють, я перезапустив про всяк випадок, ресетнув, там було кілька помилок. Tower працює не дуже. Ми вже говорили сьогодні з шефом, що треба буде замовити спеціаліста, який перевірить, протестує, що там не так, щось йому не подобається, поки не поламався. Треба це зробити швидше. Бо вечором він, шеф до мене подзвонив, каже, в Tower, ей, щось погано працює. Я пішов, ніяких помилок, але він реально на паузі. Ну, ми в то не сильно не ліземо, бо дуже холодно зараз на вулиці. Сьогодні дощ, якийсь мокрий сніг, фігня. Погана погода, холодно, і він не, не повинен працювати кондиціонер, бо ніхто і не використовує кондиціонер вдома, не потрібно. Але все одно я ресетнув теж, пере-, замінив помпи. Тож зранку пішов це, пішов до комп'ютера, зустрів Алекса, шефа, зус-, пішов до комп'ютера, відкриваю, а там тільки дві заявки. І ще кілька старих. Кілька старих, плюс вихідні, це ще затопили китайці там квартиру одну. І я кажу, Алекс, ти йди фарбуй, займайся своїм, там без проблем, роз-, е, потихеньку, а я піду ці заявочки закривати. Все пороблю, підготую. І так, так ми пішли перед тим, попили ще кави, посиділи, поговорили, зайшли на аукціон, е, повідмічали собі товар, який нас цікавить, бо там першим вони тільки запускають, там кожні три дня обновляється, аукціон на три дня. Заходиш собі, вибираєш, які товари тебе цікавлять, ставиш ставку, там зірочку відмічаєш, і все, і можеш собі йти до, до кінця аукціону. Якщо щось прибиває, тобі приходить смс-ка. Я зразу поставив максимальні суми, які я хочу дати. Там було ще два масажера для ніг. Я собі поставив. Ой! Я маю ось цей новий. Я показував коробку. Він абсолютно новий, чистесенький. Тут зарядка, пульт. І крутий. Червоним світиться, гріє, класно масажує. Плівка тут, плівка на пульті. Але мені не сподобалось, оці отвори, вони такі малесенькі. Моя нога якраз тут навпритик. Скоро не витягнеш, бо воно все тут впирається. Сильно масажує, так що аж ноги болять. <laughs> Є три режими, є легенький, медіум і, і сильний. Але цей масажер я буду продавати. Бо оцей пульт, його треба цілитись прямо от сюди і прямо. А я як сижу біля стола, стіл в мене до живота, і мені незручно це відсовуватись, переставлятись, оце включати з пульта. Ні-ні-ні. Цей, що в мене старенький, але він класний, в нього механічні кнопки, я їх просто ногу витягнув, натиснув, ногу запхав, він вже там починає надувати, масажувати, оце все. Зручно. Все ж таки я залишив. Я побачив, такий самий продається, але я такий самий не замовляв, інші два. Хочу протестувати, там є один з пультом.
З пультом, але сподіваюся, що краще, ніж ось цей. Е, побачимо. Побачимо. Плюс там ще якісь товари були, які мені сподобались. Зробив ставки і все. Після того, що я пішов в офіс, заніс накладні, які там no permission. І, і пішов далі працювати. Що я сьогодні робив? Е, щось було. Зайшов я в ту квартиру перше, там, де затопили в суботу, і сподівався, що там висохло. Але ця вода з кухні була, тому могло залишитись, пляма могла залишитись на стелі. Але пощастило, нічого не було, все висохло чистесенько, ні капельки. Ідеально. Тому я там нічого не робив. Робив я замок. Поламали вони двері. Поламали вони двері, це недобре, бо вони як? От двері закриваються, відкриваються, і вони відкрили замок, і закрива... відкрили замок, і закривали, і хлопнули, і двері тріснули. І тепер болти вилазять. М-м-м, треба двері склеїти. Я їх склею, але чуть пізніше. Ще раз вилізе, я це зроблю. Бо там вилазить цілий замок. Цілий замок вилазить. Коротше, треба це зробити. Я вже не чіпав, думаю, не буду її турбувати потім. Е, термостат. На вихідні термостат не працював в одній з квартир, але сходив, він там не, не знав, що і як. І я сьогодні заходжу, дивлюсь, та це сама кабіна, де радіаторна решітка для охолодження, там холодна вода, щоб кондиціонер працював. Фільтр, це все, furnace room. Я це розкрутив і дивлюсь, там бляха, яка закриває механічну там частину, там де всякі плати, за, заблизько, і оцю релешку вона натискає кнопку. Прийшлося зняти, вирізати дірку, щоб воно не, не натискало. Бо як тільки вона натискає ту кнопку, це кнопочка trouble, типу проблема, reset, і відкривається батарея. В тій квартирі гаряча вода, батареї працювали цілий час, ніколи не виключалися. Коли включаєш кондиціонер, батареї все одно працюють, і працює плюс кондиціонер, і вони воюють один з одним. Гаряче, холодне повітря, ну таке. Тепер нормально. Це вже не перший раз, я вже десь, напевно, штук п'ять таких поремонтував. Е, зробив. Та. В болгарці дріт переламали, там де вилка. Я хотів поремонтувати, забув. Вилка в мене є. М-м, треба буде. Хоча я можу взяти, в мене є вилки. Простенькі такі. Треба буде зробити. Завтра сяду, обріжу, зроблю, бо ледве, ледве відрізав, <laughs> вирізав цей отвір. Треба було дріт крутити, там всередині я вже знаю, де поломано. Малий Алекс мені сьогодні віддав гроші, каже, скільки тобі дати? Я тобі дам п'ятдесят, мінімум. Я кажу, ні, тридцять. Я заплатив за ті гальмівні колодки для його самоката двадцять шість доларів. І там йшло чотири штуки. В самокаті йде Дві спереді пара і ззаді пара. А їх було чотири пари. Я йому поставив дві пари, ну, на одну сторону, все працює, він задоволений, а я собі залишив дві, бо в мене в самокаті такі самі. Я кажу, двадцять шість там з копійками, тридцять доларів максимум, все. Він задоволений, каже, я до тебе ще прийду. Та нема проблем, я тобі оці там гальмівні колодки можу міняти скільки хочеш разів. Ось такі от справи. Робота легенька. Після роботи пішов, пішли в тренажерний зразу. Супер гарно позаймались. Протеїнний порошочок, само собою. І це. Заходжу я в кімнату, і в мене перегоріла моя лампочка. Дуже шкода. Ось така от вона була. Класна. Одна із секцій перегоріла. Подібна в мене була в Україні. Світлодіодів, там така ленточка світлодіодна. Під вольтаж можна підібрати, перепаяти, але я не буду цим займатися. Таку лампу можна знайти в інтернеті, але я вже поставив, пішов вниз, взяв. Ой. Ой, стандартну лампочку, вона жовтувата, але не так страшно. Норм. І там теж змінив колір, там в мене лампа, яка міняє колір, там можна вибрати три режими. Холодний, теплий і щось посередині. Трошки тих, трошки тих. От і все. А зараз йду відпочивати. Вистачить. Завтра вівторок. Завтра, напевно, теж візьму за фарбування. Треба якусь квартирку пофарбувати. Сьогодні Алекс фарбував квартиру, в яку заїжджають двадцять п'ятого. То вже скоро. Так що так. Все. Все, па-па.